Новенький холодильник від бренду LIEBHERR висотою два метри в такому графітовому кольорі. Дуже гарно виглядає. Всередині велика простора камера, бачимо, все запаковано. Є лед підсвітка на бокових стіночках, ось така виїзна поличка, два великих ящика зони свіжості, тобто BioFresh, який температура нуль градусів для кращого зберігання овочів, фруктів, м'яса та риби, є лед підсвітка та регулювання вологості. Ось так воно гарно виглядає. Загальний об'єм холодильника двісті п'ятдесят дев'ять літрів, а морозильна камера сто три літри. На три ящика та є ось такий невеличкий льодогенератор. Тобто ви заливаєте водичку і автоматично перекидаєте, і сюди падає лід. Дуже гарна модель, тому кого цікавить повністю новесенький холодильник, пишіть нам. До речі, тут ще є вугільний фільтр для очистки повітря та система охолодження з вентилятором, яка рівномірно охолоджує все повітря в камері. Та дуже зручне сенсорне управління. Ось так виглядає.